Я недостатньо приготувалася. Я придумала знімати відео. Придумала його плюс-мінус давно, але то не було часу, то ще щось. І тут вирішила, що все. Сьогодні п'ятниця, треба зняти. Відео буде не саме звичне для мене. Ідея така. Я буду вишивати, говорити з вами не дуже провокативні вишивальні речі, і таким чином ми ніби як дотримуємось тематики каналу. У мене є певні заготовочки, я іноді буду поглядати в них, бо я зберегла певні тематики, плюс дівчата мені далі накидують в вишивальному чаті. Оскільки я вишиваю останнім часом переважно на мишу, ви не бачите те, чим я займаюся, ну бо тут доволі великий спектр питань, які я, до речі, теж хочу обговорити. Тому поїхали. Зараз у мене в дуже-дуже активній роботі переважно барвінкова. Я похвастаюся, ну бо хіба не заради цього я завела цей канал. Виглядає вона наразі отак. Щас покажу зблизька. Я не певна, що вам видно бісеринки, бо це взрив мозга. Але будьмо відверті, з бісером я не сильно ще дружу, а тому пришивати бісер, ще щось говорити паралельно, ну це фантастика. Хоча, звісно, хотіла би, хотілося би цим займатися, бо сорочка космос. Але вимагає на себе дуже багато часу. В онлайн-майстер-класі, який я придбала, доступ до консультацій шістдесят днів, а я це вишиваю вже, ну, четвертий тиждень точно. Тобто двадцять днів. На рукав, на рукави має піти ще більше роботи, і я боюся, що я, ну, не встигну, а я дуже багато часу приділяю сорочці. Але виглядає так, що викладачці можна про це написати, і вона цілком лояльно до того поставиться. Я через опалення трохи червона, тобто мені не дуже тепло, але червона. Не звертайте увагу, можливо, часом нашого обговорення я з водички і кави перейду на півашку, <laughs> коли підуть самі провокативні теми. Але наразі все нормально, я не п'яна. В луганській сорочці просування, аби не було барвінкове, було би просто феєричне. Тобто тут це вужча частина рукава і, ну, лишилося вообще фігню. Оце можна закінчити за вихідні, може навіть за один день вихідний. Тому давайте пробувати, я загубила голку. Які провокації я хочу з вами обговорювати? Почнемо з того, чому так мало відео. Останнім часом я сама по собі помічаю, що знімаю я ну дуже мало. Мені самій якось соромно, якщо так можна висловитися. Зрештою, це мій канал, чому мені має бути соромно. Але причина для того, з одного боку, доволі прозаїчна. Перше, гроші. Одне відео випустити мені треба прогавити цілий робочий день. Ну, я заробляю відповідно до виробітку, тобто, якщо я не працювала день, я не заробила гроші. А я лікую зуби. <laughs> Це дорого. Все, <laughs> дуже просто. Друга дилема складніша до пояснення. Історія її полягає в тому, що навколо відбувається піздець. Да, в цьому відео будуть матюки. Заберіть дітей від екранів і тих, хто сильно нервується, бо якщо я не знімаю відео, то я багато матюкаю. Я живу в паскудні часи. Ви теж. Що вас має це парити, що хтось матюкається? Так от, враховуючи події в країні, за її межами, наші загальні Плани на майбутнє, загальнодержавні. Я почала не на жарт переживати. Плюс, як ви знаєте, останні декілька місяців, здається, вже щоночі літають шахеди, через що поганий сон, який додає тривожність. І умовно, як я бачила в багатьох блогерів, я би могла, відверто кажучи, понити на камеру, що ой-ой-ой, як це складно. Але я людина з соціальною відповідальністю і з доволі високим рівнем емпатії. Як це проявляється? Коли я хочу вам понити про те, що мені складно, я згадую про те, що мене дивляться, наприклад, люди з Сум, Запоріжжя, Харкова, і той факт, що наді мною пролетів шахед, а по ним прилітає кап. Ну я не уявляю, як про таке можна нити. І, звичайно, тут не йде мови про те, що я зневажаю свої почуття. Ні, я їх проживаю, але я їх не транслюю на людей, які мене слухають, бо це нечесно, бо це не щиро, бо це, можливо, щиро, але несправедливо. А ми живемо і до того в біса несправедливі часи, тому я вирішила для себе так. Якщо я не можу подарувати тим, хто мене дивиться, позитивні емоції, то я просто завалю. О, та події в зовнішніх обставинах були доволі тривожні останнім часом, тому я прийняла рішення, що я просто не буду нити. І все. Я буду переживати ці всі доволі складні часи наодинці зі своїми думками і точно не виливати це все на вас. Тому отак, на жаль, тільки каналом займаюсь я і тільки я. Він дуже залежний від, від мене, що логічно. Тому, можливо, регулярність відео страждає, але я намагаюся компенсувати це чим? Як це взагалі можна охарактеризувати? Коротше, будемо вважати, що ми це все обговорили. Сподіваюсь на ваше розуміння, бо сорян, напевно, вишивати мені не вдасться. Бо я дивлюсь вниз і в результаті знімаю тільки свою макушку. Про що далі ми можемо поговорити? Далі тематики будуть дуже зашкварні. Якщо хочете кофе за знижкою, промокод сонце двадцять на двадцять п'ять Coffee Roasters. Невзначай. І доки ви харитесь на рекламу, лайкніть це відео. Якщо вам воно не сподобається, можете потім забрати той лайк. Що вам? Це ви точно не забудете зробити, а лайкнути можете забути. Так от, поговоримо про вишивальні магазини. Та-та. Я знаю, ви всі там були. Ця тематика зайшла у нас в чатіку, і це був просто фурор, бо ми намагалися до того не розводити зайві сплетні, але в одної дівчини просто вскипіло, і всі почали ділитися своїм досвідом, і виявилось, що плюс-мінус ті самі магазини, які умовно там у мене викликають дуже великі питання, у більшості так само. Як це проявляється? Я вам зачитаю досвід дівчат, а потім ми обговоримо це все. Я ось нещодавно була в магазині тканини, продавець мене запевняла, що чистого льону не існує, і його взагалі неможливо зробити, бо це буде мішковина. Я навіть сперечатися з нею не стала. Друга історія. На звернення консультанта, чи можна вас, будь ласка, мені потрібні шовки, бо шовки стоять за їх прилавком, немає доступу до них, як до інших ниток. Я почула. І переглядаючись з іншим консультантом і насмішкою, вона сказала мені: можна, тільки навіщо? У мене біля будинку є невеличкий магазин з пряжею. Перші відвідування теж такі були. Часом змогла прихилити їх трошки до себе, і зараз вже все добре. Знають мене. Посмішки я ще не добилась, але нормальне спілкування вже є.
Кажу таке, що я не буду називати саме якісь конкретні магазини, чисто тому, що і за умов, що у нас є така <laughs> процвітаюча філософія відміни, я не хочу називати умовно погані магазини в надії, що є люди, яким цим, в цих магазинах щастить. Поїхали. Я вчора зайшла з мамою в один з цих магазинів і сто раз пошкодувала, що ми туди прийшли. Краще було дійсно переплатити, підібрати на осліп кольори, ніж дивитись, як спершу одна продавчиня відфутболила нас до іншої, друга не хотіла подати нитки, високомірно сперечалась щодо кольорів, хоча мама в мене вишиває понад тридцять років, нитки Д М Ц і палітру знає на пам'ять. Взагалі максимально некомфортно було, так що я зареклася туди йти. Що цікаво про той самий магазин, наступний відгук. Бачили би ви їх обличчя, коли всі спустилися подивитися на тканини. Едінбург мені так і не показали. Едінбург – один з найдорожчих матеріалів, який тільки може бути, продавці не показали. Це така витримка, напевно, найпоказовіша про різні магазини з усієї країни. І що би я хотіла стосовно цього сказати? Мене дивує, що це не поодиноко мій досвід. Якщо ви бачили якийсь мій попередній відос з минулої зими, коли я, напевно, з тиждень чи два збиралася на те, щоб сходити купити один моточок перле, який мені потрібен був, але, о боже, в мене просто не було емоційного ресурсу, я була дуже така печальна, і я не могла просто прийняти той факт, що мені треба бути пережити контакт з одним з таких продавців. Власне, виявляється, що це не тільки мій досвід. І що мене в цьому дивує? Мене дивує, по-перше, чому в магазинах, які створені для того, щоб приносити задоволення, бо, зрештою, це здебільшого мова йде саме про хобі, вишивають на комерційній основі і прям заробляють на життя видом мистецтва одиниці. Це, я думаю, цілком зрозуміло. На хобі люди готові витрачати гроші, доволі великі гроші. І якщо ви вишиваєте, ви знаєте, які це гроші. Тому я не думаю, що тут небажання, наприклад, продати якісь товари, бо ти заходиш там за одним моточком муліне. Доволі часто ти заходиш в такий магазин і лишаєш там дві-чотири тисячі. Ну, це непогані гроші. Як варіант, через те, що продавець не є власником і не замотивований, не має ніякого бажання. Але натомість до цієї тези у мене є, наприклад, приклад, сорян за тавтологію, у мене є приклад продавця зі світу льону в Києві. Це феноменальна жінка. Я туди заходжу просто поговорити. Ну, могла би заходити, аби не їхати туди цілу годину. Але насправді туди можна зайти, просто поговорити, показати свою сорочку, ну і так далі. Чому ні? Мені все життя здавалося, що в магазині для хобі так і має бути. Бо там мають працювати насправді попаяні люди, які можуть розвести тебе на будь-що. А мене можна розвести. Ну, якщо гроші є, це у мене буває не часто. Так от, цей досвід перекликається в дівчат не тільки там по якомусь конкретному магазину, це про різні міста країни йде, різні краї країни. Тобто тут не можна говорити про менталітет, про будь-що. Це виявляється норма, яка не має бути такою. Якщо мене дивляться якісь власники магазинів, у вас дуже часто працюють погані продавці. І щоб не запускати шоколячий експрес тут, я не називаю назв цих магазинів. <laughs> Це магазини, які не можна називати. Я хочу запустити тут Коргі Експрес і пропоную вам в коментарях для початківців або для тих, хто, ну, можливо, не має якогось позитивного досвіду покупки в офлайн-магазинах чи навіть онлайн, написати свої улюблені магазини. У мене це трійця, це три кита, на яких працює все моє рукоділля, скажімо так. Перший – мережка. Онлайн і офлайн. Онлайн дуже швидко обробляють замовлення і відсилають, і не передзвонюють. Ну, якщо тобі не треба, я просто з того покоління, яке не люблять <laughs> говорити по телефону, тому для мене це плюс. В офлайні, чесно, я би туди іноді заходила просто повтикати. <laughs> Там доволі приємно, там можна поговорити про тканини. Мій останній візит в мережку. У мене не було пяльців з собою. Я поверталась з походу, мала їхати зі Львова в потязі скількись там годин, і в мене не було пяльців з собою, а треба було робити вирізування. Мені подобаються отакі. Я не знаю, як вони називаються. Я ніколи не парилася з тим. Вони називаються, десь тут пише, я бачила, Нурге чи якось так. Дуже схоже на скандинавське слово, тому швидше за все таке є. І щоб їй описати, які пяльця мені подобаються, я сказала отакий ободочок і робить отак. Вона така, а, да, є у нас такі. Далеко не в кожен вишивальний магазин ти можеш зайти, таке спитати і не отримаєш у відповідь. Тому перший – мережка. З вами нормально там будуть говорити. Можливо, по сорочках вони не сильно спеціалізуються, але там достатньо матеріалів, які можна обрати майже під будь-який проект. Тому угу, туди варто заходити і в фізичний магазин, і замовляти на сайті. Мені нравиться. Я ще ні разу не стикалася з якимось там зашкваром. Плюс соцмережі, які веде власниця, вони там такий дуже приємний tone of voice, хоча там переважно схеми, хрестикові, оці от всі приколи, я в них не розуміюся, але я підписана просто тому, що мені подобається вайб цього закладу. <laughs> Наступний – Світльону. У Львові часто буває трохи так напружено, але при цьому допомагають. Завжди допомагають, завжди проконсультують, завжди доволі адекватно проконсультують навіть мене, яка вишиває, не знаю вже скільки років, але я не знаю, що таке каунт. Я в них не розбираюся. Для мене це щось, рахуйте мені сантиметри. І мені не дадуть лінійку, не скажуть, рахуй сама. <laughs> Мені скажуть, а, вам по такому. Окей. Ну і окрема подяка за київський магазин. Він хоч і не є такий атмосферний, як львівський, але при цьому він дуже приємний. Туди хочеться приїхати. І третій, я в ньому купувала тільки в онлайні, бо там дуже приємні ціни. Він є в офлайні в Києві, але для цього, по-перше, мені незручно їхати, по-друге, там треба отримати якусь перепустку, бо він знаходиться в якомусь Ж К. Ну і, і впадло. От, тому це мої три кита. Якщо ви маєте свої, будь ласка, напишіть їх в коментарях, щоб люди, які, скажімо так, стикалися з негативом в, ну, в нашій тематиці, щоб мали, щоб розуміли, що не, не завжди так. І так не має бути. І я би хотіла, щоб так не було. Якщо я колись стану президентом, буду відвертою, з дорогами будуть проблеми, бо я, ну, я байдужа до машини, до всякого такого. У мене є визначення машин. Дві категорії. Везе мене в гори – хороша машина. Не везе мене в гори – це просто машина. Все. Тако, якщо я буду президентом, навряд чи будуть дороги, але такий магазин, як Мережка, буде в кожному місці. Це буде законодавчо закріплено.
Нам потрібно відновлювати українську культуру. Це вимоги часу, а не забаганки. Все, чекаю на ваші коментарі. Тут я, здається, вже сказала все. Хоч все одно мене от так дуже це питання, ну, бісить, бісить сильно. Наступне. Виворіт. Я знаю, що чомусь в цьому всьому є доволі часто нереальна попайка. Люди шукають ідеального вивороту. Я не знаю чому. Я не можу зрозуміти. Колись ще на початкових етапах мого вишивання я побачила публікацію дівчини, блогера, яка розповідала, що ну плюс-мінус всі вишивають, але, скажімо так, не всім це треба робити. Це одна дівчина, а друга десь в той самий період повідала, що тільки з ідеальним виворотом вишивку можна назвати вишивкою. Це так співпало. І на мою свідомість ще <laughs> не окрепшу. Мені здавалося, що ну все, де я і де вони. Це просто стовпи вишивального світу. Коли я попала на свою першу лекцію в майстерні Магди Дзвін, можливо, не першу, на другу якусь, зайшла розмова за закріпки, там за всяке таке. Моя викладачка казала слушну думку, яка, напевно, перевернула все моє уявлення про вишивку. А нащо вам ідеальний виворіт? Щоб що? І я така, ну, типа, це ж правильно, так всі кажуть. Але існують техніки вишивки, які залежно від того, як ти проводиш нитку позаду, виглядають по-різному. Суть в тому, що нитка позаду полотна тяне нитку поверху полотна, особливо якщо мова йде про всякі там домоткані полотна і такі, ну, плюс-мінус рухливі. І я така, дійсно. І після того у мене якось почало складатися думка, що дуже багато ідей, які ми запозичили в всяких лайф-джорналах, там, інстаграмах і так далі, вони притягнуті за вуха, і я не знаю на що, звідки вони взялися, звідки пішли. Можливо, в хрестикових техніках зробити ідеальний виворіт отакими полосочками – це спосіб зробити собі цікавіше. Ну, тобто іноді стає скучно вишивати, особливо коли треба зашивати якусь доволі велику площу матеріалу однотипними стібками, ну, умовно, хрестиками. Тому зробити так, щоб і там, і там, ну, це ніби як складаєш пазл, розв'язуєш кросворд, ну, тобто цікаво. Але не більше. Я не бачу в цьому логічної якоїсь мети. У нас, власне, через це в вишивальному чаті заведений виворотній четвер. Ми всі скидаємо не, ро- не свої роботи, а вивороти. Причому ідеальні вивороти ми засуджуємо. Кожний, в кого виворіт ідеальний, ми ем, примусово змушуємо нав'язати якийсь гуц, щоб там, ну, нормально було якось по-людськи. І щоб ви не думали, що я тут просто так це все розповідаю, я і вам покажу свій виворіт. Ну бо, а чого ні? Яка різниця? Щось видно? Думаю, видно. Сподіваюся, ви побачили. Якісь е, дуже правильні прошу пані в шоці і вже відписалися. Не просто так я матюкаюсь в відео.
Бо я хочу, щоб від мене правильні прошу пані відписувалися. Я не хочу з такими спілкуватися. Мені нравляться неправильні. До речі, якщо вам цікава ідея прямих ефірів з вином і вишивкою, напишіть, будемо щось думати. Так що отаке. Моє ставлення до вивороту, його охайності. Єдина вимога до вивороту полягає в тому, щоб коли ти вдіваєш ту сорочку, ти пальцем не зачепила і не потягнула весь візерунок. Це єдина вимога до вивороту, яку я бачу логічною. А все решта – заморочки. Від'їбіться від себе, благаю. Просто отримуйте задоволення. Чого ні? Нащо придумувати собі якісь правила? Зрозуміло, що в якийсь момент у мене виключилась камера, тому, можливо, попередній мій якийсь там спіч е, виявиться недовершеним. Сорі, <laughs> я не хотіла. Але зараз я не можу передивитися і зрозуміти, на якому моменті там перервалася зйомка. Виявилось, що один кусок відео не записався, але оскільки це сама контроверсійна тема, я вирішила спробувати перезаписати. Якщо це виглядає трохи дивно, ну це просто записується потім. Отже, най... найконтроверсійніше, що може бути в вишивальному світі, це авторське право. Почнемо з теорії. Як це працює? Я маю на увазі саме сорочки. Отже, існує якась давня сорочка, яку вишила якась майстриня колись там, умовно, не суттєво коли. Авторське право на цю сорочку зберігається, якщо я не помиляюсь, то на сімдесят років після смерті майстрині. Тобто вона її вишила, вона померла, її нащадки можуть, ну, умовно, запатенту... запатентувати це право. Якщо вони цього не зробили, то ця сорочка, ну, ніби як витвір народного мистецтва. Тобто ви можете взяти, знайти там в музеї фотки в Пінтересті, будь-де, відтворити, продавати схеми, продавати цю сорочку, там, власне, будь-що робити з нею, бо, ну, ви маєте на це право. Якщо я не помиляюсь, плюс-мінус, це все окреслено саме так. Оскільки немає якоїсь єдиної бази понять в загальному авторського права, у нас дуже воно таке ще сирувате, я особисто дотримуюсь цієї тези. Один раз я зашкварилась дуже плотно. Я хотіла зняти відео про сорочку за вихідні. Думаю, ви всі її бачили, її всі бачили, бо це найпопулярніше відео у мене на каналі. Ідея мені прийшла дуже давно, я понад рік її виношувала, навіть пробувала щось знімати, але на той момент не вийшло. І тут, коли вона дозріває до вже реалізації, я дуже довго не можу знайти підходящої схеми. Я дня три нон-стоп гортаю Pinterest, там всякі фотки, музеї і так далі. І потім випадково знаходжу фотку вишитого зразка. І така, о, зашибісь, працюю, відмальовую схему і так далі. І все було б непогано, але це сучасна була вишивка. Ну, тобто я не знаю, чи вона відтворена зі старої сорочки, але я відмальовувала схему з сучасної вишивки і в відео пропонувала купити схему. Зашквар. Я потім знайшла, як видалити цей кусок відео. На щастя, ті схеми нахер нікому не треба, тому їх ніхто не купує. І я, ну, тобто, не зашкварилась фактично, але, ну, я була на межі, дуже близько на межі. Але чому я вирішила про це поговорити? Бо мені за останні там, ну, доки я не випускала відео, Місцями прилітали дуже специфічні коментарі, які опосередковано стосуються цього питання. Напевно, здебільшого майстер-класів я хочу торкнутися тематики. В минулому відео я говорю про те, що хочу купити майстер-клас, і мені пропонують його декілька разів не купувати, бо в інтернеті існують відео з умовно злитою схемою. Ну, тобто там не сама схема злита, а, ну, скажімо, ключ до вирішення цієї сорочки. І мене це засмутило. Боже, я була дуже так, у мене мало руки не опустилися від думки про те, що настільки титанічна робота, пророблена автором майстер-класу, настільки знецінюється. Це дуже сумно, я не сперечаюсь, можливо, це теж одна з причин, чому я і на коментарі перестала відповідати, і відео знімати. Питала жінка, чому я купила майстер-клас, але ж я на своєму каналі можу показати, як це робити, а я не можу. Я не можу продавати знання, які я придбала, навіть не продавати, а віддавати безкоштовно, ну, бо це якось нечесно. Я купила і віддаю їх, ви теж купуйте, чи ні. Ну, навіть просто так. Я ж заплатила гроші. По-друге, тут ще є така штука, як мене дуже бентежить знецінення нашої української культури от в оцьому, скажімо так, на новому рівні. Тобто ми розуміємо, наскільки важливо відтворити сорочку стару, яка цінна, цінний експонат музейний. Але при цьому не вважаємо, що вона гідна до того, щоб заплатити автору, вчителю, як хочете називайте цю посаду людини, яка дослідила цю сорочку і готова навчити. Так, я можу поїхати в музей, дослідити її, зробити так само, але я готова заплатити дослідниці за її навчання, щоб вона продовжувала цим займатися. Таким чином, наша справжня культура стає більш масовою, не оці от вишиті футболки, а от справжня культура. Ну, я підтримую людину, яка займається тим, що вона любить, і я роблю те, що я люблю. Так, умовний майстер-клас Барвінкової, він дорожчий за інші, запропоновані на ринку, він вартий того. Тож, якщо ви маєте можливість, я вам його рекомендую, насправді. І я рекомендую вам таким чином підтримувати інших викладачів для того, щоб вони продовжували досліджувати сорочки, особливо якщо вони роблять майстер-класи в онлайні. Це дуже цінно для людей, які не живуть в, там, у Львові, Франківську чи таких, ну, мекках української вишивки, які сформувалися, не знаю, якими такими магічними, магічним чином. Я розповіла тут за свій зашквар, свою думку. Не пам'ятаю, що ще я розповідала в тому куску, який не записався, але поїхали далі. Щось техніка не дуже підтримує мою ідею знімати нове відео. А-та-та. Про що ще давайте поговоримо? Напевно, це буде фінальна тема, бо що світла нема, техніка глючить. Ну, коротше, давайте поговоримо про вишивальний сепаратизм. Я його так називаю, це умовне бажання всіх плюс-мінус мати сорочку суто свого регіону. Я не вважаю, що це погано. Я просто для себе це так охарактеризувала. Мені, як людині, яка пожила, ну, абсолютно в різних частинах країни, і дуже багато спільного я бачу, що на сході, що на заході, просто різних напрямків. Я не про сорочки. То я, ну, не бачу для себе необхідності вишивати суто один якийсь свій регіон. Справа в тому, що мого регіону насправді майже не зберіглося. Є якась там купка брокарівських сорочок, а все решта Така доля, напевно, сходу, частини півдня. Причин для цього, ну, безліч. Просто оцінити історичний бекграунд. В загальному заселення умовного півдня було, ну, не так, як зараз, там плюс-мінус рівномірно розселене населення з сходу, з півночі на південь, з сходу на захід. Тому, в принципі, населення в тій степовій частині було до певного моменту менше. Далі процеси сусідства нашого східного, не можна про них забувати. Індустріалізація цих регіонів, коли приїжджало дуже багато людей з різних регіонів через те, що міста активно розвивалися, а міська мода була зовсім інша від сільської. Сорочок не було. Голодомор, коли люди міняли свої скарби, ті самі сорочки, які коштували скарбі, на кусок хліба. Не дивно. Небажання асоціювати себе з Україною, бо ну це небезпечно. Це може коштувати тобі життя. Тому дуже-дуже багато такого роду процесів могли викликати цілком, напевно, природні наслідки. Тому сорочок тих регіонів доволі мало. Тому, до прикладу, я займаюся Луганською, бо Слобожанщина так плюс-мінус збережена, і слава Богу, чого ні. Це прекрасно продовжувати цю всю епопею. Але, наприклад, я для себе не вбачаю потреби вишивати суто з сорочки Дніпропетровщини. Дніпровщини, напевно, я би ліпше називала. Угу. Мені подобаються подільські сорочки, вони доволі на мій стиль. Я от вишиваю сорочку зі старих кутів, і коли дивлюся, слухаю історичний відос, коли Радянський Союз і нацистська Німеччина дерибанили Польщу, то польський уряд в певний момент свого існування був в кутах. І я така: Барвінкова, Барвінкова, я вишиваю історію. Ну і плюс я сама була колись в Карпатах в тому регіоні, у мене є особисті прив'язаності, тому ну, я не бачу за необхідність якось паятися по якихось певних регіонах. Але для когось це може бути дуже цікавим дослідженням. Тому, якщо вам це цікаво, раді Бога. Якщо ні, раді Бога, від'їбіться від себе. Давайте менше паритись, давайте просто бути попроще. У нас таке складне життя. Ну, ну, блядь, ну, будь ласка. Мене трохи голос вже сідає. Це дуже гарно, якщо, наприклад, в вашій родині є збережені там бабусі, дідуся, там якісь, ну, сімейні скарби. Але такі є в дуже небагатьох родинах, напевно, що, ну, як мінімум, мені знайомих. Я тільки пару разів чула такі історії і така: вау, а таке буває? Нічого собі. Я охолоджую щоку, бо вона, мені здається, дуже червоною. От, про що я говорила? Про те, що якщо у вас є власна прив'язаність до регіону, клас, огонь. Якщо у вас є етнографічний, як це назвати, місія, дослідити свій регіон, знайти якомога більше свого регіону сорочок, як, наприклад, Мукоша дізнається про Запоріжжя. Ну, класно, це гідно. Але, ну, не паяйтесь так сильно по цьому, якщо ви хочете вишити свою першу сорочку, вам подобається такий стиль, а він не відповідає вашому регіону. Раді Бога. Добре, я хотіла, щоб попередня тема була останньою, але мені в чатіку підкинули ще тематику срачу. Машинна вишивка. Мені пофіг, чесно, <laughs> я не бачу проблеми. Тобто є люди, які не можуть собі дозволити української сорочки етнографічно вірною, вишитою, вишитою вручну і так далі. Вони не можуть або не хочуть зробити таку сорочку самостійно і купують щось дешманське. Раді Бога. Кожен робить свій вибір і кожен несе за нього відповідальність. Тому все, що я вам тут на говорила, зауважте, як я втрималась. Щоб остання, прошу пані, яка тримається до цього моменту, тримається всі моїх зашкварів і матюків, от в цей момент не відписалась, то сильна жінка. Тобто все, що я вам наговорила до того, це моя особиста думка. Дуже смішно, собаки біжать. Я дотримуюся таких поглядів через той досвід, який мені довелося пройти. І якщо у вас був інший досвід, я частково заздрю, можливо, він був простіший <laughs> або якийсь позитивніший. А в вишивальному світі мій був доволі такий через терни до зірок. <laughs> Ми на зірках уже. Дуже дякую за перегляд. І я не знаю, що це буде за відео, як його назвати. Але ви можете написати свою думку про нього, можете висловитись про ті зашквари, які я озвучила. Я вам зараз їх перелічу. Перше – вишивальні магазини, виворіт, інтелектуальна власність і майстер-класи, і оця оця тематика комерційної, ну це не комерційна вишивка, це комерційного навчання і так далі. І що я там останнє говорила? Я вже забула. Не так багато. А, і регіональних вишивального сепаратизму, назвемо це так, бо я не знаю, як це по-розумному охарактеризувати. Дякую, що додивились, дякую, що не відписалися. Особливо подяка тим п'ятьом людям, які лишаються моїм спонсорами, попри те, що відео не було місяць, і я не можу гарантувати, що воно буде знову на наступні вихідні, бо я тримаюсь, але там... Але за вікном так не просто, що, ну, чесно, <laughs> батя, я стараюсь. І все. Оскільки ви побачите це відео, швидше за все, десь на вихідних, гарних вам вихідних, випийте якогось винця чи пивця ввечері, якщо можете собі це дозволити. Якщо ви й досі вважаєте, що якась суперправильна і не зашкварна, готуйтесь. Перше, я вишиваю в свята і в неділю. Друге, у мене є наколки. Там далеко я не буду светр знімати. Я матюкаюсь, я п'ю пиво. Останнім часом небагато, бо впадло, але буває. Все, більше нічого не можу зараз придумати, так що, ну, тепер точно пока. Фу, кіт напукав.